Доброго ранку, рідний наш дім, доброго ранку діткам усім, доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, садочку прекрасне. Вправо-вліво поверніться, одне одному всміхніться. До нас сьогодні у гості завітала Оленка і Тарасик. Подивіться на одяг наших українців, він у них незвичайний, а святковий. Подивіться, малята, і скажіть, у що одягнений наш Тарасик? Сорочка вишиванка, червоні шаровари, синій пояс, на голові шапка, а на ногах чоботи. Діти, а у що одягнена Оленка? Сорочка вишиванка, спідниця, фартушок на голові, віночок, на шиї червоне намисто, на ногах червоні чобітки. Пропоную пограти в гру «Український одяг який?». Українська сорочка яка? Вишита, тоненька, ляна, біла. Українські шаровари які? Широкі, червоні, просторі, великі, українські. Українська спідниця яка? Невеличка, яскрава, зручна, синя, пряма, вишита. Український пояс який? Чоловічий, широкий, міцний, довгий, ошатний. Українські чобітки які? Червоні, міцні, високі, невисокі, зручні. Український віночок який? Різнокольоровий, гарний, квітучий, новий, барвистий. Діти, сьогодні я пропоную вам здійснити незвичайну подорож до історичного минулого нашого народу. А для того, щоб дізнатися, про що піде мова, я пропоную вам прослухати уривок ось такого вірша. З вечора пригожого аж до ранку вишивала дівчинка вишиванку, вишивала дівчинка вишивала, чорну та червону нитку брала. Отже, ви вже здогадались, ми будемо говорити про вишиванку, що є національним символом нашого народу. Але спочатку пригадаємо, що ми знаємо про вишивання як одне з найдавніших видів ремесла українського народу. Дидактична гра «Інтерв'ю». Дайте, будь ласка, відповіді на запитання. Як називається один із найдавніших та найбільш поширених видів народної творчості українців? Вірно, це вишивка.
Які символи використовувалися у вишиванні? Геометричні фігури, рослини, тварини. Що вишивали наші предки? Рушники, скатертини, сорочки, серветки. Вишиванка – це вишита біла сорочка. Це один із найдавніших та найпоширеніших видів народної творчості. Вишиванку називають оберегом, тому що з давніх часів вважалося, що вишиті на ній символи можуть відтягнути злих духів, захищати від нечистої сили. Вишиванка є невід'ємним елементом національного вбрання українців. Український народ панує вишиванки. Їх зберігали і передавали як реліквії дітям, внукам, правнукам з покоління в покоління. Що це? Вишита сорочка. Якого кольору сорочка? Білого. Чим прикрашена сорочка? Вишивкою. Де саме розміщено вишивку на сорочці? Біля комірка, на рукавах, на манжетах. Якого кольору нитки на вишиванці? Червоного та чорних кольорів. Пригадайте, що означають ці кольори. Червоний – це колір калини, яку здавна шанували та любили на Україні. А чорний – це символ нашої землі-годувальниці. Дайте, будь ласка, відповіді на запитання, яку вишиванку вишили б собі ви? Яка вам вишиванка подобається? Чому? Дякую за увагу. До побачення, малята!